Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 5:43, ранок чудовий. 7 градусів, легесенький, легкий, легкий вітерочок. Боже, я вже тако піднімаю голову, дерев'я зацвітають. Як воно красиво, ви що? Особливо я люблю їхати по Ядова, там алейка, боже, як там красиво, коли розцвітають дерева. Ну, наче ти попала в якийсь парк, ну дуже красиво. Там з двох сторін, ну просто обалденно класно. Обично я їду так по Одеській прямо, а це я ні, коли именно зелено заїжджаю на Ядова, медленно, медленно їду, ну це просто. Так, мої хорошенькі, ну що, глазки встали, протерла. Я, звісно, встала, глазки протерла, очки запухші. Так, красуні мої, розказую вам за свою спинку. Вчора я ж забула, слухайте, у мене є багато мазій. Открий, Света, свої глазки і відкрий шухлядку там, де в тебе медикаменти. Я сьогодні вам покажу пластир, який у мене є. Він такий квадратненький, такий, знаєте, як кубиками йде. Я вчора його приложила, правда, в 12 часов встала попити води, я його сняла. Дівчатка, сьогодні я себе нормально чувствую. От я вам сьогодні його покажу. Так, дівчатка, ну прямо це дерево вам покажу. Воно зацвітає, боже, як воно красиво, як воно, ну, вообще зелень, це вообще, да, дівчатка, воно настроєння якось по-другому. От коли в нас, допустим, ось, кажу, осінню, весною, от начало весни, зима, ну, дерев'я ж, звісно, осипалися, і їдеш, тут таке сіре-сіре, все, знаєш, якось тако, ну, коли їдеш, воно зелене, прямо душа грає. Правильно, дівчатка? Правильно. Сама сказала, сама ответила. Красуні мої, по поводу спини я вам покажу цей пластир. Правда, я вчора його приложила, правда, в 12 часов я встала попити води, я його сняла. Но ви його коли прилажуєте, його треба сильно приложити. І дивіться, він відстає від спини. Треба чимось, ну, я думаю, так, платком, може, або полотенцем обмотатися. Він дає жар. Ну, я не знаю, мені сьогодні набагато легше. Сьогодні теж приложу. Це я в тому году, чи, по-моєму, в аптеці брала. От я не пам'ятаю, тому що мазі у мене є мільйон 25. Дівчатки, вчора, звісно, ви дуже мазі багато мені написали. Я думала мазю, але ні, там, якщо мастити мазю, пластир вже не ложи. Я положила пластир. Правда, хорошо, дівчатка. Я вам сьогодні його покажу. Він у мене ще є. Сьогодні я його теж приложу. Так що, мої красуні, хорошого вам настрою. Так, розказую вам свій сон. Ви знаєте, в останнє время сни взагалі не снились. Но сьогодні мені снився сон, що я зі своїм Сашуню йду по сьомому кілометрі. А перед цим я була, бачила курточку таку в клітку, вони мені назвали, що це якийсь там бренд, а я її не взяла. Я не знаю, що я її не взяла, пішла. Йду я з Сашуню, ця жіночка достає мені, одіває цю курточку, а вона така чорна, така куртка пальтішко, і не балонєва, не така, ну я не пам'ятаю. І вона йде така в мелку-мелку клеточку, знаєте. Я її вділа, а я прийшла в кросовках. А вона каже: "Ви знаєте, вам ці кросовки не личать тут". А я кажу: "Що ж мені взути?" І вона мені дає ботиночки, ну такі вони красиві. Я кажу: "Я в них не війду". Вона каже: "Війдете, це ваш розмір". І я беру, знімаю свої кросовки, ставлю в сторону, кажу: "Дайте мені кульочок, бо я їх должна забрати з собою". І взуваю ці ботиночки. Боже, як воно красиво. Ця курточка в клеточку, ці чорні ботиночки. Я взагалі клетку люблю, дівчатка, люблю клетку, люблю лакові, люблю гострий носочок. Ну, як мама каже, знаєш, коли плохий сон, то дивися у вікно або в проточну воду. Ну, сон вроде хороший, і що він значить? Поки примусю десь телефон, ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій дуже-дуже красивий лук. Який б ми вещь з вами не вділи, вона на вся обалденно красива. Дівчатка, я вже перейшла на балетки фірми Віолета. У мене їх є зо 8 чи 9 цвітов. Я їх просто обожнюю. Я вам зараз їх покажу вблизі. По-перше, Неізносимі, по-друге, по ціні обалденно класні. На любу ножку. Високий подъём, широка косточка, щось десь упирає, вони просто тянуться. Дівчаточки, я вам буду їх кожне утро показувати, тому що це просто хіт кожного году. Вони неізносимі, їх, ну от просто повірте мені. Все, уже начався сезон. Костюмчик, балеточки. Дівчатка, цей костюмчик я брала года три назад нашої Олександрі. Ну і курточка фірма Ланкотті. Дівчаточки, кожне утро вам показую свій обалденно класний лук. Так що, мої хорошенькі, саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Ви мене розумієте, да? Так, волосики в мене ще мокрі, вчора помила в голову, заплела русу косу. Утром встала, руса коса мокра. Одним словом, красотулі, як вам сьогодні Світулечкин лук? Жилеточка, костюмчик, тапотулечки, губки накрасила, волосики розчесала і на роботу. Дівчаточки мої, ну я вам не можу не показати ці тапотулі фірма Віолетта. Дівчатки, це балетки. Я не знаю, як вам об'яснити, що наскільки вони удобні, що вам навіть це не передати. По-перше, я в них як боса. По-друге, так, на мені 39 розмір, у мене є всі цвіта. Дівчатка, ви знаєте, це так, озула і забула. От дома ви ходите в домашніх тапочках, ходите. Отак і вони. Вони наскільки удобні, ви ж пам'ятаєте, в тому году вони були, поза тому. Вони є завжди, тому що це тапотулі, які неізносимі. Ну, то, що вам не показати їх, я ж взагалі не можу, дивіться. Зараз як вони на ножки, по-перше, вони на ножки дуже красиво. По-друге, вони дуже удобні. Все, це вже я їх озула, і знаєте, починається, і забула. У мене їх всі цвіта є радуги, і бежеві, і сірі, і чорні, і які хоч. Красотулечки, магазин Віолетта, він творить чудеса. Дівчатка, ну я вам кажу, ви коли їх купите, по-перше, вони хороші по ціні, вони в ціні, вони дуже в ціні хороші, дуже удобні, прочні, ну, коротше, вони неізносимі. Так, мої хорошенькі, очки отсвічують, може, ви не бачите Світулькині глазки, але ви її чуєте. 7 градусів сказала, небо похмуре. Ну, я тучі вам розвела руками. Я вам розвела тучі руками. З дому виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Так, зараз я вже остановлюсь, тому що я вже виїжджаю на центральну вулицю, як Філіп Петрович Голохвастов казав. Слухайте, я то кіно знаю на пам'ять. Мої хорошенькі, я вам завжди говорила, говорю і буду говорити. Може, це комусь і не нравится. Утром встали, потягуськи зробили, умились чи не вмилися, оділися, переоділися, виходимо, порхаємо. Дівчатка, на лиці должна бути завжди, і хлопчики, улыбка. Пойміть, ніхто не радіє, коли, не дай боженько, у вас щось случилось. Всі тільки прияють. А для того, щоб нам ніхто нічого не прияв, такого прекрасно, да? Ми виходимо з улыбкою, тому що у нас все добре, по-другому ніяк. Я вас обіймаю, цілюваю і прекрасного дня вам бажаю. Ваша Світулечка. З любов'ю, да. Так от, знаєте, я вас обняю.